Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер сімдесят шість. У нас сьогодні новий, нова частина Vocabulary. Будемо дізнатися нові слова, які ми можемо використовувати в англійській мові. А також фрази і ще, ще, ще багато чого. У нас є така тема, яка називається Words with Preposition, що перекладається як слова з прийменниками. Давайте читати. Preposition typically come before nouns or pronouns, helping to express aspect like time, location, direction, and more within a sentence. In English, something specific words like adjectives or verbs are used with certain preposition. It's important to remember this combination because they help to us express ideas more accurately. Mm. Прийменники зазвичай стоять або приходять до іменника або прийменника, допомагаючи виражати аспекти по типу часу, локації, напряму і більш з речення. І, і більш без речення. В англійській частіше специфічні слова по типу прикметників або дієслів використовуються з певними прийменниками. Це важливо запам'ятати їх комбінації, тому що вони допоможуть нам виражати ідеї більш точно. Adjectives plus preposition. Some prepositions usually follow particular adjectives. For example, the preposition that we should use after the word good or bad as at Tom is good at football. When you are learning new words, it's useful to use an example sentences and learn prepositions that goes with that word along with the word. Let's explore a few more examples of adjective plus preposition. I was surprised at the news. Alice is interested in art. We are excited about our holiday. I was disappointed with our meal. Я трішки читаю погано, але нічого страшного. Розчитаюся якось. Прикметник плюс прийменник. Деякі preposition, це у нас прийменники, зазвичай використовуються, точніше, зазвичай слідкують частково частинкою за прикметником. Наприклад, прийменники, що ми використовуємо зазв... що ми використовуємо після слова good або bad, це at. Том, там, типу, гарний або хороший в футболі. Коли ми вчимо нове слово, це корисно використовувати приклад речення і запам'ятати прийменник, що йде з слова вздовж з цього слова. Мається на увазі після нього. Давайте роздивимось або дізнаємось декілька нових прикладів прикметника плюс прийменника. Я був враженим новинами. Аліса зацікавлена Малювання. Давайте хоча б перекладемо, як воно перекладається. Цікавиться. Тут я був вражений новинами. Я був здивований цією новиною. Ми щасливі про наші свята або відпустку, можливо. Я був розчарований з, нашим, з нашого прийому їжі. Verbs with preposition. Just like with adjectives, there are also certain prepositions that follow certain verbs. For example, we use a preposition in after the verb arrive when we are talking about arriving in city, town or country. We arrived in Rome yesterday. And when we talk about arriving in special place, we use the preposition at. I arrived at the station at noon. When you're learning new verbs, it is a good idea to see how they work with the specific preposition. Using example sentences can you help remember the combination better. Let's take a look mm, at some examples of verb preposition. I asked the man for direction. They didn't invite us to the party. I'm waiting for Tom. We spent all the money on a trip. Adjectives, verb. Так, давайте читаємо, перекладемо. Дієслова плюс прийменники. Типу, що з прикметниками? Є також певні прийменники, що слідкують певно, певних дієслів. Наприклад, ми використовуємо прийменник in після дієслова arrive, коли ми кажемо про прибування в місто, селище або країну. Ми прибули в Рим вчора. І коли ми кажемо про прибування в специфічне місце, ми використовуємо preposition at. Я прибув на станцію в, типу, в обід. Коли... Давайте перекладемо ще раз. Да, полудень. Полудень. Коли ви вчите нові дієслова, це добра ідея побачити, як вони працюють з специфічними прийменниками. Використовуйте приклади речень, які допоможуть вам запам'ятати ці комбінації найкраще. Давайте подивимось на деякі приклади дієслів плюс прийменників. Я спитав чоловіка про напрямок. Вони не, при... не пригласили нас до вечірки. Я чекав на Тома. Ми витратили всі свої гроші на подорож.
І ось у нас є табличка. Ми можемо також використовувати флеш-карти, але поки що не потрібно, але ви можете використовувати їх, я не буду. Я записую все зошити і там буду читати їх. Ну, якось запам'ятаю. Давайте якось запам'ятати. Good, bad, at, surprised at, happy, excited about, interested in, disappointed with, worried about, afraid of, tired of, responsible for, similar to. М. Ну, як ми можемо запам'ятати? Ну, дивіться, afraid of, я знаю, що of, тому що є пісня така зі словом afraid, I'm afraid of stars. Responsible for нам зустрічалося, similar to нам також зустрічалося. Tired of було важко заповнити. Worried about і disappointed with також складно заповнити буде, але зможемо. По прикладу тут, я думаю, зрозуміло. Similar схоже, responsible відповідальний, там, afraid боятися. Це було прикметник, а тут дієслова. Mm, arrived in, якщо ми кажемо про місто, специфічне місце, arrive at place, якщо ми кажемо про місце. Mm. Ну, дивіться, тут читайте, потім у нас look at, я думаю, зрозуміло. Ask for, wait for, invite to, speak, talk to, listen to, spend on, spend money on, think about. Ну, я думаю, якось можна це запам'ятати, давайте пробувати. Дивимося в зошит і думаємо. This primitive vocabulary rest. Ви можете подивитися, почитати. Ну, да, ми можемо почитати. Потрібно вибрати правильний варіант. We are interested in modern art. Ми зацікавлені в сучасному мистецтві. The children are excited about going to the zoo. Давайте подивимось, да, excited about. The teacher was disappointed the students' exam. Вчитель був розчарований з резуль... студентами екзамену. Disappointed у нас with. Uh, speak у нас to. Ми дійсно потрібно поговорити з тобою. Молі боїться тьми, темноти. Afraid of. А listening to me? Listening to. У нас було приклад. Same looks similar. Тут у нас with у нас може бути, у нас with не може бути, у нас to. Сем схожий, як його сестра. Looking at, зрозуміло. Ми дивимося фотографії. Нік думає про екзамен.
At, да, at. Oliver is bad at maths. Олівер поганий в математиці. Це не складний тест, тут потрібно просто пам'ятати. Давайте тут подивимось. Якщо ми кажемо про місце, то відповідь у нас in. Arrived in. Я прибув в Лізбон вчора. Я. Типу, тут у нас tired. Tired у нас of. Я знетомлений навчанням. Я чекаю. Waiting, давайте подивимось. Waiting, waiting for. Я вгадав. Waiting for the bus. Worried about, тому що, по-моєму, було в прикладі, да. Тут у нас we asked the waiter some water. Ми попросили офіціанта трішки води принести. Ask for. Invited to, нібито. Давайте подивимось. Да, invite to. Сем пригласив нас на його барбекю. Speak. Speak я не пригадаю. Speak to. Мені потрібно поговорити з вчителем. I need to speak to the teacher. I was surprised at. Surprised було at. Я пам'ятав вже. Я був здивований погодою. Вона відповідальна responsible for. Нібито. Да, responsible for. Вона відповідальна для, заход... для знаходження рішень нашої проблеми. Ми витратили всі гроші. On, нібито, да. On. Вірно. Зробіть речення з правильними прийменниками. Давайте читати. Interesting нібито було in. Давайте я спочатку напишу, а потім я перевірю. Similar нібито було to. Arrived. Тут у нас. Um, ні, тут я вже не пригадаю. Там нібито at, да, тут at должно бути. Responsible for. Invited to. Waiting for. Worried about. Mm. Spend on там було нижче. Listening to. Good at. Ну, давайте подивимося, скільки я вгадав. Ну, я хоч дивився, але я перші два не дивився. <laughs> А, ні, я вгадав все. Ну, не складно. Право якась. Я не цікавлюсь історією, я не зацікавлений в історії. Люди говорять іспанською, типу, звучить як італіянська.
М. Джон прибув в школу вчасно. Вчителя відповідальні за їх студентів. Відповідальні за їх студентів по education — це образование. М. Joe wasn't invited to the, to the gym party. Джон не був при- приглашений до gym вечірку. Люсі чекає на автобус. Я переживаю про мого брата. Е, діти не слухають їх вчителів. Я трачу ба- багато грошей на бензин. Сам дуже гарний в керуючій машину. Давайте читати. Тут у нас responsible for. А, потім там у нас worried about. Spend on. Uh, look at me. Disappointed with, listen to. Ну, складно. Це було перше заняття. Ось це було дуже легко, але далі піде складніше, тому будьте уважними. Ми, я, я, роблю, я кажу це для себе більше, <laughs> тому що я більш неуважний, але слова не складні. Давайте ще раз перечитаємо. Good at, surprised at, happy about at, interested in, disappointed with, worried about, afraid of, tired of, responsible for, similar to. Arrive in, arrive at, look at, ask for, wait for, invite to, speak, talk to, listen to, spend on, think about. Добре, дякую всім за перегляд, були у хаті Арсенія, всім до наступної зустрічі, всім пока-пока.